Гурт Open Blues Band у складі відомих музикантів Юрія Шаріфова, Олександра Балабана, Олександра Мельника та Піккардійська терція збирають гроші для родин військових. Благодійний концерт влаштують у п'ятницю о 20-й годині у віденській кав'ярні. Виконають свої найвідоміші композиції.
Зробити концерт з метою зібрання грошей власне сім'ям хлопців, які загинули.
На вистави до Львова. Від суботи почнеться 25-й міжнародний театральний фестиваль «Золотий лев» виставою «Просто неба» від театру «Воскресіння». До нас на 9 днів з'їдуться театри із Німеччини, Польщі, Білорусі. Також гастролюватимуть луганські колективи і театр імені Івана Франка із Києва. Публіку запросять на вистави й усі львівські драматичні театри.
Відкриття буде перед оперним театром, де наш театр «Воскресіння» зіграє свою прем'єрну, значить, виставу, яка готувалась до 200 років Шевченка. Це є вулична вистава «Сни за Кобзарем».
20 подій на 20-х контрастах. У п'ятницю у Львівській філармонії відкриють ювілейний міжнародний фестиваль сучасної музики «Контрасти». Стартують із вечора камерних опер Віталія Губаренка та Джанкарло Менотті.
Філармонія десь частково перетвориться в невеличкий театр, тому що на сцені будуть актори, солісти, які будуть грати, які будуть співати. І також ми хотіли показати, вшанувати пам'ять композитора Віталія Губаренка.